При адгезивному капсуліті капсула плечового суглобу потовщується і знижується її еластичність, що ускладнює рух суглобу. Якщо пацієнт до нас звертається на початку захворювання, в такому разі реабілітаційний процес займає менше часу. Ми можемо побачити зміни за півтора місяця по зниженню больового синдрому та значному відновленні амплітуди руху плеча. Наталія до нас звернулася через три місяці від початку захворювання, а отже патологічний процес в суглобі був значно виражений, і на це потрібно більше часу. Тому для пацієнтів з адгезивним капсулітом недостатньо просто медикаментозного лікування. Засоби реабілітації в цьому випадку є необхідність. В кого є це захворювання, звертайтесь до нас, ми будемо раді вам допомогти.